15 жовтня Світловодський центр соціальних служб сім'ї, дітей та молоді провів круглий стіл «Щаслива родина, щаслива дитина». Директор Світлана Філіпчук підсумувала роботу фахівців із соціальної роботи центру та переконала присутніх, що позитивний результат – це злагоджена співпраця всіх суб'єктів соціальної роботи. В обговоренні взяли участь перший заступник міського голови Юрій Лукинський, працівники соціального захисту населення, лікарі та наглядові служби. В рамках соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича щодо розвитку сімейних форм виховання працівниками центру виявляються та обліковуються сім'ї з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах, для подальшого здійснення соціальних заходів, спрямованих на допомогу. Також центром здійснюється відбір та направлення на навчання кандидатів у прийомні батьки та батьки-вихователі.
Станом на 1 жовтня 2013 року у нашому місті існує два дитячих будинка сімейного типу, в яких виховується 13 дітей, вихованців, та три прийомні сім'ї, в яких виховується 5 дітей. Крім того, ці сім'ї мають деякі і власних своїх діток. Також ми здійснюємо пошук, відбір та навчання кандидатів у прийомні батьки та батьки-вихователі. І невдовзі ми маємо надію, що у нас створиться ще одна прийомна сім'я, так як ми знайшли батьків, вони вже пройшли навчання і лише чекають на своїх діток.
Але найголовніше – це допомогти створити умови для самостійного розв'язання життєвих проблем, що виникають в сім'ї, та повернення до повноцінного життя родини. За статистикою, протягом 2013 року у місцевому банку даних центру перебуває 145 сімей, де виховуються 265 дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. На світлинах, які продемонстровано, видно, як нелегко доводиться дітям у таких сім'ях, але працівники центру мають достукатися до кожної неблагополучної родини, аби спільними зусиллями подолати скруту. Таким сім'ям надається соціально-педагогічна, інформаційна і гуманітарна допомога. Своїм досвідом ділилися фахівці із соціальної роботи. На жаль, не всі батьки дослухаються до порад фахівців, і тоді служби вимушені вирішувати питання більш радикально. Провідний спеціаліст Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тетяна Євсюкова повідомила про хід виконання соціальних ініціатив президента «Діти – майбутнє України», що має на меті звернення уваги на розвиток сімейних форм виховання для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Повертаючись до соціальних ініціатив президента, варто додати, що у Світловодську у 2012 році введені посади фахівців із соціальної роботи у кількості 18 чоловік. Фінансування на утримання здійснюється з державного бюджету.
При Світловодському міському центрі соціальних служб існує 6 спеціалізованих формувань. Це служба соціальної підтримки сімей, це одне з найбільших спеціалізованих формувань, в рамках якого ми працюємо. Також є консультаційний пункт при пологовому відділенні, це гаряча лінія телефон довіри. Це у нас школа самостійного життя при школі-інтернаті номер 1 та школа самостійного життя при школі-інтернаті номер 2. Також працює школа волонтерів. В рамках цих спеціалізованих формувань ми і якби працюємо на виконання державних програм.
Ремонтна техніка знову з'явилася на вулиці Леніна та привернула увагу мешканців міста, а надто водіїв. Рівно наноситься шар асфальту, наче масло на хліб. Підрядник з Григорівки. Фірма «Ефект» обіцяє зробити дорогу ефективною. Ну ви з Григорівки, як ви називаєтесь?
Эффект.
Ефект, да? Ну ми думаємо, що ви ефективно зробите.
Обязательно, даже проблема нема.
Це лише перший вирівнюючий шар, далі буде ще один. Загалом асфальт в товщині підніметься на 9 сантиметрів. Як пояснив нам Аврах, суміш якісна та засипається гарячою. Дійсно, парує і, повірте, пахне асфальтом. Більш детальну інформацію ми отримали від заступника міського голови Олександра Сича.
Да, возобновились ремонты дорог по улице, у нас по улице Ленина в районе третьей школы. Это продолжается, выполняются работы по капитальному ремонту улицы Ленина, именно участка от улицы Парковой до улицы Вадима Бойко. Подрядная организация все-таки наконец получила аванс, тот, который был перечислен еще 2 месяца назад, и поэтому, согласно этого аванса, будут работы выполняться.
Там должны будут положены еще так называемый выравнивающий слой асфальта и чистовой верхний. Также нанесена дорожная разметка.
Матеріал підготували Вікторія Атамась та Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Світловодські працівники Державтоінспекції занепокоєні ситуацією на дорогах нашого міста. За словами інспектора міського відділення ДАІ Сергія Стороженка, з початку року на території Світловодська та Світловодського району зафіксовано 1234 порушень. Це недотримання відповідного швидкісного режиму, порушення правил обгону і руху на перехрестях, керування автомобілем в нетверезому стані. Як зазначив Сергій Стороженко під час спілкування з журналістами телерадіокомпанії «Веселка», з 1 жовтня до цього переліку порушень може додатися і нове – рух автомобіля з неувімкненим ближнім світлом фар, адже саме з цього часу на українських дорогах почали діяти змінені правила дорожнього руху. Вони вимагають від водіїв вмикати ближнє світло фар поза містом навіть у світлий час доби. Діє це правило з 1 жовтня по 1 травня і передбачає штраф за невиконання від 425 до 510 гривень. Працівники Державтоінспекції сподіваються, що така практика дозволить значно знизити аварійність на дорогах Світловодська. Слід зазначити, що з початку року на території міста та району зафіксовано 37 дорожньо-транспортних пригод, які потребували оформлення органами Державтоінспекції. Тож працівники ДАІ вкотре звертаються до учасників дорожнього руху з проханням бути максимально уважними та обережними, суворо дотримуватися правил дорожнього руху, обирати безпечну швидкість, не порушувати правил обгону та маневрування. Тетяна Головачова, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».